В Києві девелопери відновлюють історичну спадщину і долучають до проекту закордонного архітектора. Основою для нового культурного простору «Кудрявка» в Києві стає казенний винний склад номер один, спроєктованим Володимиром Безсмертним в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Основна мета – зберегти індустріальну архітектуру кінця дев'ятнадцятого століття, відновити автентичний образ місця і адаптувати будівлю до сучасних потреб. Попап-простір вже приймає гостей і проводить різні заходи, як лекції про історію місця та тему ревіталізації. Крім класного благоустрою та дизайну, хочеться відмітити інклюзивність простору, який враховує потребу людей з обмеженою мобільністю. Це робить Кудрявку доступною як для батьків із дитячими візочками, так і для людей на крісла колісних. Інклюзивність в архітектурі і не тільки – це нагальна потреба для України. Я вдячна компанії «Уклон», які розвивають цю важливу тему і запустили з партнерами авто класу інклюзивною, а також підтримали створення цього відео. Девелопери зазвичай прагнуть максимальної вигоди зі своєї ділянки, зносячи старі будівлі і будуючи нові, більш практичні і фінансово вигідні. А тут вони вирішили ревіталізувати завод. До речі, девелопери запрошують до проєкту всесвітньо відомого архітектора Девіда Чіпперфілда. Дуже цікаво спостерігати за цим проєктом, особливо через статус пам'ятки, який має завод, через що може виникнути багато труднощів. Але ми вболіваємо за девелоперів та всіх причетних, слідкуємо за проєктом і підтримуємо.